Вітаю! Запускаємо Unreal Engine чотири і нам пропонують обрати існуючий або створити новий проект. Ми оберемо Games і натиснемо Next, тобто категорію проекту гра, що наш проект є грою. Далі нам пропонують обрати шаблон. Тут є різні шаблони, наприклад, від першої особи гра, щось там для літання, пазли, м'ячик, який котиться, гра від третьої особи, гра від третьої особи зверху вниз і так далі. Це все шаблони, які мають деякі базові механіки, але тим не менш повністю все можна розробити самотужки, використовуючи шаблон Blank. І зараз ми створимо свій перший проект на Unreal Engine, використовуючи саме цей шаблон, порожній шаблон. Без нічого, абсолютно з нуля. Натискаємо Next. Так, далі у нас є деякі налаштування проекту. Я їх чіпати не буду, але все ж розповім, за що вони відповідають. Перше, це у нас на чому ми будемо створити базові класи нашого проекту, на блюпринтах чи на C плюс плюс. Нехай буде Blueprints. Цільова платформа, чи це персональний комп'ютер або консоль, чи мобільні телефони, планшети. Ми робимо для комп'ютеру. Далі якість. Чи максимальна якість, чи там трішки нижче, хай буде максимальна. І чи включати стартовий контент. Е, поки що його не будемо включати, але пізніше ми його додамо прямо в наш проект. Я покажу, як це зробити. І трасування променів відключено, нам це не потрібно. Отже, давайте перевіримо. Blueprint, десктоп консоли, максимум якість, без стартового контенту, без трасування променів. Далі у нас є вибір, де ми будемо зберігати наш проект. Папка і ім'я нашого проекту. Дуже гарна практика створити собі на комп'ютері окрему папку, окрему теку, де ви будете зберігати свої проекти. Наприклад, у мене на диску E є папка U A Projects, а також підпапка для проєктів на Unreal Engine чотири. І ми називаємо якось наш проект, наприклад, Project нуль один. Ага, такий вже існує. Добре, назвемо просто New Project. І натискаємо кнопку Create a Project. І вітаю! Ми зараз створюємо свій перший проект. Чудово, у нас все завантажилося. Давайте зараз розповім, як з цим працювати, що взагалі це таке.